Наступна задача. Олег збирається протягом вихідного дня зробити 5 справ. Купити продукти, прибрати, відвідати спортзал, написати доповідь, відповісти на лист. Ну і згодом він вирішив зробити тільки 3 справи з цих 5. Але обов'язково прибрати. Скільки у нього буде варіантів вибору? Отже, у хлопця є 5 справ. Неважливо, 4 якісь там справи і п'ята справа прибрати. Він вирішує, що він залишить з цих 5 справ тільки 3 справи і обов'язково прибере. Тобто до свого прибирання обов'язкового він ще залишить 2 справи із оцих 4. Тобто я буду шукати 2 справи із 4. Порядок ролі не грає, тому рахую 4 на 3, тут 2 на 1, та й буде 6. Така задача була. Цікава. Наступна задача. Переможцю Олімпіади вручають подарунок – комплект із 5 різних книг, у якому 2 збірники олімпіадних задач і 3 науково-популярні книги. У наявності є 8 різних збірників задач та 10 різних науково-популярних книг. Скільки варіантів формування такого комплекту? Отже, дивимося. Є 8 збірників книг, 8 збірників олімпіад і 10 науково-популярних книг. А нам потрібно вибрати 2 збірники і 3 науково-популярні книги. Вибираю. Значить, збірники я буду вибирати із збірників, порядок ролі не грає, значить, це буде число комбінацій із 8 по 2. До збірників я вибираю науково-популярні книги. Їх мені потрібно 3 із 10. Тобто це буде число комбінацій з 10 по 3. Рахуємо. Тут у мене буде 8, що множиться на 7. В знаменнику 1, що множиться на 2 або 2 на 1, я часто пишу. Далі, оскільки я й далі буду перемножати, а в нас і знову буде дріб, дріб перемножається на дріб, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, тому пишу під одну риску дробу. Тут у мене буде 10, 9 і 8. Ну, а тут буде 3 факторіал або 3 на 2 на 1. Далі поскорочую все, що тут скорочується. Поперемножаю, остаточно в мене вийде 3360 варіантів такого подарунку для переможця олімпіади. Дивимося далі. З трьох хлопців та трьох дівчат добирають чотирьох учасників до музичного квартету. Скільки є варіантів вибору? Отже, у мене є три хлопці, три дівчини, а мені потрібно з них вибрати чотири учасники. Неважливо, чи то хлопці, чи то дівчата, чи то, в переміжку тут <laughs> виходить. Значить, я розумію, що в мене є 6 всього кандидатів, а мені потрібно вибрати з них 4. Порядок ролі не гратиме, тому це буде число комбінацій із 6 по 4. А це буде в чисельнику 6, що множиться на 5, що множиться на 4, що множиться на 3. В знаменнику це буде 4 на 3, на 2 і на 1. І якщо це порахувати, поскорочувати, то буде 15. Така задача.